Препарат трібулус, всі його знають. Чи варто приймати трібулус для схуднення? На це питання я сьогодні відповідаю. Так, він прискорює метаболізм, допомагає зберегти м'язу, м'язову масу, підвищує енергетику та витривалість, знижує апетит та тягу до солодкого, покращує гормональний фон, підтримує здоров'я серця та судин, стимулює ліполіз, розщеплення жирів. Так, це натуральний помічник схуднення без шкоди для організму. Кому його не потрібно вживати? Потрібно вживати хлопцям, у яких випадає волосся на фоні, якщо алопеція пов'язана зі зниженням тестостерону, і він може відновити ріст волосся. Але у деяких жінок алопеція може бути пов'язана зі збільшенням тестостерону. Тому жінкам, які тіряють волосся, тіряють волосся на уровні лоба і лобної долі, вісочної долі, таким жінкам приймати препарат трібулус не потрібно. Тому це тільки одна ось така є, одне таке зауваження. А всім іншим людям можна приймати. Це дуже гарний антиоксидант. Від нього молодшують, від нього краще себе відчуваєш. Цей препарат підвищує імунітет, підвищує енергетику в тілі, зміцнюють м'язи, перетворюються жирові тканини в білкові, в м'язові тканини. Дуже-дуже потужний такий сильний препарат є, дуже дітям можна його давати, якщо дитина не має м'язів, якщо вона дуже гладка, дуже багато жира. І покращує фізичне навантаження, і покращує фізичне, фізичний стан, м'язовий стан. Якщо у людини нема м'язів, якщо м'язи пропадають, це відбувається, коли людина стає дорослішою, я рекомендую вживати також препарат Трібулус. Як його замовити, пишіть мені в директ, я всім відповім. Дякую.